І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Roha на Super Conqueror, карта Кордон Імперії. Ну що ж, до бою. Так. Зразу ж, зразу ж, так. Давайте так скажу. Подивимося цей бій до кінця, тому що він буде дуже крутезний. Це я вам гарантую. <laughs> Напишемо в коментарях, що ми про це все думаємо. Натиснемо вподобайки. Порекомендуємо друзям та перейдемо е, в опис під відео, де перейдемо на YouTube канал Roha, чудового е, та дуже класного блогера-стрімера. На, на його стріми я теж дуже часто заходжу. Е, я, знаєте, я заходжу на стріми до тих, е, які, ну, дійсно поліпшують настрій, е, які завжди з чудовим настроєм, так, і які е, дійсно крутезні гравці. Так, це е, цей герой нашого відео, він має скіліще. Ми знаємо, що багато хто має скіліще. Я чому дивлюся ще, тому що, ну, я ще ж не стрімлю, так, я тільки готуюся якось, може, е, колись почну стрімити. І мені ж цікаво, як же ж на стрімі треба себе вести і як же ж грати на стрімі. Тому що, ну, бувають такі моменти, що, ну, просто, ну, не йде гра, просто поразка за поразкою, наприклад, так. А є такі блогери-стрімери, які витягують оці поразки, вони витягують ці бої. Ну що, я думаю, що підтримаєте е- підпискою, так, і дуже вдячний, е, от мені дуже приємно читати такі коментарі від е, поважних, поважно-поважних, шановних підписників, е, які завжди пишуть, е, що я завжди підтримую тих, кого підтримує Гравець U A. <laughs> Мені дуже приємно, дуже щиро вам вдячний від серця. Так, ну добре, це такий в мене вступ був, доволі довгий, як зазвичай, в е, реплеях від підписників, підтримку українських блогерів. А зараз SUPER CONQUEROR. SUPER CONQUEROR – це у нас що? Це у нас Броніщенська башта, це у нас КВНи, це у нас нахлопушувальна гармата. Його трішки понерфили, але я все одно на ньому з задоволенням граю, от по, з, по звич, так, за звичкою я на ньому <laughs> з задоволенням. Це для мене фонтанчик. Я вам скажу, що е, я коли його прокачував, там і е, восьмий, дев'ятий рівень, дуже класні танки, ти вже знаєш, погравши на них, награвшись на них, ти вже знаєш, як на Супер Конкверері грати, правда?
Пишіть теж свої думки в коментарях. Так. І, звичайно, не хотілося б, щоб нерфили Вафанові танчики, правда? От, ну, правда, <laughs> дійсно, ти його качаєш, качаєш, нарешті викачав, так? Так, ну, у тебе немає вільного досвіду, ти качаєш, всі бої граєш, а там дуже багато треба боїв пограти, а потім його понерфили, і в тебе вже настрій, так скажемо, не поліпшений. Так, ну добре, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, дві тисячі сімсот двадцять шість настріляно, один ворог знищений. У нас проблеми, я так розумію, по центру карти, так? У нас проблеми, я так розумію, по гірці, там дуже багато СТшок, бачимо, там просто зносять наших братішів. сім два по бою, отже, у нас буде епічний бій тепер, так, вже починається епічний епік, тому що треба вже тащить, а ми, як зазвичай знаємо, треба з перших хвилин тащить, <laughs> так, бо буває такий рандом, що зливаються прямо на перших хвилинах. І тут дуже перед нами багато ворогів, але вони не агресують, так? Якби вони агресували, можливо б у нас були проблеми. Вони не агресують, і це нам на руку, ми тепер будемо їх вихлопушувати. Е, так, два вороги знищено вже, майже п'ять тисяч настріляно. Тут, мені здається, по демеджу пройдемося, та ще ворогів непогано понахлопушуємо. Там, бачимо, вчасно Т В П під'їхав, щоб ніхто нам в тили не заїхав, але зараз ми втрачаємо і нульову лінію, і тепер точно вже в тили заїдуть і заїдуть аж через нашу базу. вісім десять вже майже вирівнюємо бій. Так, тепер е, Гонкевича треба якось звідти вихлопушити. Там десь за Гонкевича ще й Вафентрагер, так, то, тож вперед нам краще не лізти, тому що Вафентрагер, якщо там десь він в кущику засяде, то він буде нахлопушувати. І тут нам ще й братіш допомагає непогано. Гонкевич намагається якось витанковувати. Мені здається, що невірний він обрав план на бій, там витанковувати дуже важко, тим паче, що ми зверху вниз стріляємо. Так. Ну і плюс по танкуванню, я казав, Броніщенська башта дві тисячі двісті п'ятдесят вже натанкована. Так, бачимо, агресує Т В П там на Леопарда. Його б якби там підтримали. Ах, там йому, мені здається, там у нього проблеми, бо там ще й Бабаха, там дві стежки. Так, а тут Вафентрагер сам виїхав. Я думав, що Вафентрагер буде стояти е, саме ось, ну там далі є така позішн, і там, ну, була, я не пам'ятаю, переробляли кордон імперії чи ні. А тут він так нахлопушився, просто, ну, ну жорст, жорстко, навіть жорстоко нахлопушився, і ще йому мало. <laughs> І ще приїхав. Чудово. А де він ж вже нормально так настріляний. шість п'ятсот вісімдесят один. Напруженіша битва у нас все ж таки втратили ми Т В П. Чомусь, бачите, не витримав напруги ТВПшник наш. Так, не витримав напруги і суперника Вафентрагер. Він так вже в наглючу поїхав.
А тут вже, випучивши очі, нападають. Підхлопушуємо. Там теж шотна ЦС, вона вже передумала нападати. Ем п'ять вай, напевне, поїде його добере. А вона же з Гонкевичем цим. Е, е, ох! І не тільки з Гонкевичем. Танкуємо від бабахи. Чи що? Танкуємо? Ну там в екран, я так розумію, влучив, так? І бабаха ще приєдналася до Гонкевича. От наглюки. Об'єднуються, бачите. Ну, брати базу вони не будуть. Чому не будуть? Тому що, ну, все ж таки перевага величезна, всього у нас два танки залишилися. Вони все ж таки об'єднаються та будуть вже лізти вперед, щоб добити всіх. вісім тисяч настріляно. Так, бабаха, бачимо так. Обережненько, обережненько, але він обережненько і він більше всього нахлопушується цією обережністю. Вах, тут вже вліпив. Тут вже фугасом вліпив. Тут вже екран не врятував. Так, добираємо. Нарешті. Дуельна така довга у нас дуель була з Гонкевичем. п'ять ворогів знищено, дев'ять триста настріляно. Йдемо на рекордні рекорди. дванадцять тринадцять по бою. Треба було їм все-таки ставати на захоплення. <laughs> Не бачили ми неодноразово вже е, таку помилку. Не знаю, який там Т сто десять чотири, він, напевне, поїде на захоплення, стане, так? Стасть. <laughs> Ах! Ні, ні, там, ой-ой-ой, не помітив, Roha не помітив його. А, чудово, він, він в цей момент відволікся. Так, забираємо. У нас всього дев'ять снарядів залишилось. Під калібрів і два фугаса. Суперників багато. Чудово. Так, десять тисяч настріляно. вісім снарядів залишається. Ну, скільки фугас може там вибити, так? Ну, там пробиття невеличке. Ну, це напруженіший момент битви. Мені здається, що у нас може ще й фу-, е, снарядів не вистачить. С Т Р В повний Х П, приїде, приїхав, ми ще його не пробиваємо. От мені оце С Т Р В, я вам скажу теж, колись стріляв, стріляв, не, не можу пробити його і все. <laughs> Наче, наче туди, куди потрібно, стріляю, а не можу пробити. Це видно теж майстерність танкування. Так, об'єднуємося ми з братішом. Так нам б-, братіша не втратити зараз. У нього там Х П не було, ну і у нас не багато Х П. Так, так, і де в них бабаха? Бабаха зараз ззаду об'їде, напевно. Так, ось тут пробивається, там, по-моєму, така полочка. О, втрачаємо братіша. Шість снарядів залишається. Ну, в принципі, може і вистачить, так?
Така сама небезпечна це для нас С Т Р В зараз, поки бабаха не виїжджає. Дивіться, скільки там трупиків стоїть суперник. <laughs> Оце тут зарубіще влаштував. Оце зарубіще до останнього снаряду. Чотири снаряди залишають. Бабаха все ж таки, мені здається, об'їде зараз. Так, все скіліще треба вмикнути, все. Да. Фугасом, фугасами ми зможемо бабаху забрати? А ось вона проїхала, яй-яй-яй, ми на нього витратили е, під калібр. Зараз на нього б зарядити фугас, може і забрав би. Я так розумію, що наш герой просто вже не, не дивиться, скільки там снарядів залишилось. Один снаряд під калібр і два фугаса. Так, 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 так. Він так ще й став. Тут треба пробувати. Просто треба пробувати. Чудово. Ну. Шість ворогів знищено. дванадцять двісті шістдесят шість настріляно. дві тисячі шістсот натанковано. Ми його не, не, не доберемо. <laughs> сто один вибив, а в нього сто одинадцять залишилось. А, сто сорок чотири. Ну. Ах, ти що, в екран. Оце то. А, задавити поїхати. Що робити? Треба задавити, напевне, поїхати. Ризикнути, ні? Як він? Він, він, мені здається, він тікає. Він же ж не знає, що в нас снарядів немає. <laughs> дванадцять триста шістдесят сім настріляно, три тисячі натанковано. Оце бій. Оце я розумію. До останнього снаряду все. Там, бачите, там, видно, Roha не помітив, що в нього є, ну, у нього ж було два фугаса, йому треба було бабаху фугасами добивати. Так? Ну, ризикнути — це програти бій. Так. Тоді можемо що? На нічю. Все одно герой битви саме наш герой битви. <laughs> Шість ворогів знищено. Трішки не вистачило, ну. Одного снаряда, навіть фугаса, так. Бачите, що там екрани ці. Я, я так розумію, оця сітка ще попереду, так, решітка. А який же ж там ще є екран? Ну, це, напевно, що є екран.
Не хочеться, щоб знешкодили, так? <laughs> Я розумію. Я не знаю, спостерігали, бачимо, що ніхто не спостерігав, нічого не, не пише в чаті. Дивіться, скільки трупиків тут стоїть, це капець. Якби вони, дивіться, от така армадіща, якби вони поперли вперед, так, то вони б знесли тут все. Тобто суперкінь, він, він же ж, ну, він от не впорався б з ним. Поки де. Ну, напевно, С Т Р В стане зараз на захоплення, він якраз встигне. Хвилина сорок захоплення бази, так? Ой, запас порожній. <laughs> Я помітив це. Все ж таки стає на захоплення С Т Р В. І, я так розумію, він не встигає захопити, так? Дивіться, у нього до захоплення хвилина тридцять, а у нас до завершення бою хвилина двадцять п'ять. <laughs> Не за, не пару секунд не, не встигає. Ну, ризикнемо. Можемо програти, якщо ризикнемо, правда? А може ми б, ну як ризикнемо? Ну, треба було, напевне, що коли він там стояв знизу, то треба було на нього напасти. Хоча він, він напевне, б стрільнув і знешкодив, так? А зараз їхати, ну як, ти його і не задавиш зараз, у нього там Х П багато. <laughs> Хоч і майстер тарана прокачаний, ну ти е, тараном точно з такою швидкістю ти не зіб'єш з нього сто сорок Х П. Ну ось такий бій. дванадцять тисяч триста шістдесят сім настріляно, три тисячі тридцять натанковано. Навіть за постановою на гуслю, так, нашу, ну, за розвідданими будемо рахувати, е, шістсот двадцять дев'ять. Чудовий бій, чудовий настрій. Ну, був би б ще, я ж кажу, ну таке буває, просто що не помітив, що можна було бабаху забрати саме фугасом. І зараз, мені здається, на С Т Р В не розуміє суперник, чому на нього не виїжджає суперкінь. А може в нього теж немає боєкомплекту. Нічия. Правда? Три хвилини, три секунди, верніше, залишилося, там є. Так, нічия. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.